Доброго дня! Продовжуючи огляд токарних верстатів компанії DN Solutions, сьогодні ми розглянемо лінійку PUMA, а саме високоефективні моделі 2100, 2600, 3100 другого покоління з напрямними кочення та їхні можливі модифікації. Якщо мова йде про обробку простих прямих деталей або високоточних складних компонентів, в тому числі з важкооброблювальних матеріалів, токарні центри серії PUMA 2100, 2600 та 3100 стануть ідеальним вибором. Верстати були розроблені з урахуванням ефективності та точності при однократному налаштуванні. Зовні друге покоління серії PUMA подарувало більш яскраві кольори та якісніше освітлення робочої області, повністю закриті напрямні та збільшений простір для осьового інструменту з великим вилітом, що дозволяє більш спокійно працювати за цим верстатом, не хвилюючись за випадкові ушкодження. А наявність інтерактивного табло спрощує процес наладки. Оновлена стійка з великим інформативним екраном та покращеним інтерфейсом, іншими словами, все, що потрібно для швидкої, якісної та комфортної роботи. Але як обрати модель, яка буде максимально ефективною на вашому виробництві? Звісно, звернувшись до нас. Багаторічний успішний досвід роботи допоможе швидко обрати надійне обладнання під поставлені технологічні задачі. При самостійному виборі радимо звернути увагу на наступні характеристики. Верстати мають 4 розміри патрону: мінімальний 210 патрон та максимальний 380. Як правило, розмір патрона відповідає рекомендованому діаметру обробки. Чим більший патрон, тим габаритнішу деталь можна обробити. Крім того, отримаємо більший діаметр прутка, який можна сховати у шпиндель. Проте треба розуміти, що зі збільшенням розміру патрона втрачаються оберти і час на старт-стоп шпинделя. А це продуктивність. Варіанти компоновки верстатів лінійки PUMA. Звичайний двокоординатний верстат, верстат з фрезерною функцією, верстат з додатковою віссю Y, двошпиндельні двокоординатні верстати, двошпиндельні верстати з фрезерною функцією та двошпиндельні верстати з додатковою віссю Y. Слід зазначити, що всі верстати мають варіанти з подовженими станинами для обробки довгих деталей. Аналізуючи габарити оброблювальної заготовки, варто звернути увагу на максимальну довжину та діаметр обробки. Найменші показники у верстати PUMA 2100 з фрезерною функцією та складають 520 мм за максимальною довжиною обробки та 406 мм відповідно до діаметру. Проте слід враховувати і розмір інструменту. Якщо необхідно занурюватись у деталь довгим інструментом, то максимальний розмір заготовки також буде зменшуватись. А ось верстат PUMA 300 UL має можливість обробити заготовку довжиною у 350 мм та діаметром до 525 мм.
Верстати PUMA можуть комплектуватися револьверною головою двох типів. Перший – це верстати з привідним інструментом і BMT-версія з кількістю інструментів на 12 позицій у стандартній комплектації або 16 та 20 опціально. З одного боку, збільшена кількість позицій в револьвері дає величезний плюс у гнучкості наладки та можливості одночасно використовувати широку номенклатуру інструмента, але постає питання у інтерференції з боку патрона та габаритних розмірів інструмента. До речі, показник максимальних обертів та крутного моменту з револьверної голови у стандартній комплектації складає 5000 обертів. Другий тип – це револьверна голова суто для токарних двохосьових верстатів на 10 чи на 12 позицій в залежності від моделі. Обравши револьверну голову, що максимально задовольняє виробничі потреби, з'ясовуємо, державки якого розміру встановлюється на револьвер 20 на 20 або 25 на 25 під інструмент для зовнішньої обробки. Від 32 до 50 мм посадкове місце під осьовий інструмент в залежності від розміру револьвера та кількості обраного в ньому інструменту. Для привідного інструменту пропонується на вибір ER25 або ER32. При виборі верстата з віссю Y дуже важливо прорахувати хід по даній координаті. На верстатах 2100 та 2600 він сумарно складає 105 мм, а на верстаті PUMA 3100 цей показник досягає 130 мм. До речі, друге покоління верстатів має опцію охолодження для привідного інструменту. Новий обертовий привід інструменту з повітряним та масляним охолодженням, підшипниками з низьким нагріванням і функцією зчеплення з термокомпенсацією мінімізує термічне зміщення та підтримує високу точність обробки навіть протягом довготривалої експлуатації. Саме при використанні функції високошвидкісного фрезерування у 10 тисяч обертів за хвилину обертовий привід інструменту та тримач інструменту одночасно охолоджується за допомогою додаткової функції нанокулінг. Одне з питань, яке виникає при виборі обладнання, під управлінням якої стійки працюватиме верстат. Якщо парк верстатів складається в більшості із Fanuc чи Siemens, то, звісно, краще за все брати більш знайому усім фахівцям стійку. У кожної системи є свої переваги та недоліки, але компанія DN Solutions розробила власну якісну оболонку для більш комфортного використання як альтернативу стандартним. І наостанок, головний вузол верстата – це головний привід, який має дві варіації з ремінною передачею та з прямим приводом. Особливістю цього модельного ряду є й те, що можна обрати двигун та його тип під свою задачу. Крутний момент також може бути різним і складати, наприклад, 183 Нм на верстаті PUMA 2100 або вже 1613 Нм на PUMA 3100.
Якщо треба обробляти щось важке, великогабаритне та з великим припуском під обробку, слід звернути увагу на потужніший верстат. А для чистових операцій з мінімальним припуском та високими вимогами щодо якості поверхні краще зупинити свій вибір на компоновці з більшими обертами. Про використання на цих верстатах додаткових опцій на кшталт люнетів, програмної задньої бабки, посиленої пінолі, спеціальних приводних блоків чи патронів поговоримо у наступних відео. У підсумку серія верстатів PUMA має дуже велику номенклатуру не тільки по розмірах, але й по функціоналу. Така гнучкість дозволяє обрати саме те, що потрібно для виробництва. До нових зустрічей!